Доброго дня всім прихильникам мотоциклів. Сьогодні буде невеличке відео про перший весінній виїзд, який був дещо ускладнений моїм бажанням перевірити коротку дорогу. Є такий стан душі, коли хочеться їхати туди, куди хочеться, навіть на дорожній резині. Так сталося і в цей раз. Спочатку я загруз в глибокій калюжі з льодом, ну і з грязюкою, а потім буксував на гору і навіть поклав мотоцикла, коли поплив грязюці назад. Ну, в принципі, це не перший раз.
Нельзя було тут об'їхати по траві, не?
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим.
Заебись. Тільки є одна проблема. Криша мокра, блядь, тепер. Так, ну цю я буду вже об'їжджати. Боже, який же ти дурак. Це ужас. Називається, <laughs> захотів перевірити, що там по полю. Висохло, чи треба було нормальною дорогою їхати? Відповідь очевидна, короче. Ладно, зараз далі поїдемо. Жарко тепер, зараз замерзну, ну нічого. А тепер показуємо ту сторону, яка у нас робоча. Нормально. Сьогодні дві зміни відробила. Хоча ні, шучу, тільки один раз. Другий раз не будемо вже, хватить, хватить. Любі друзі, вітаю всіх з початком весни. <laughs> Березень. Йо-моє, тут грязюка і, блін, що ззовні, що... Що я можу вам сказати? Якщо ви хочете навесні, весною, кому як зручніше, з'їхати з асфальтової нормальної дороги, яку ви знаєте, і перевірити, а що ж там моя знайома стежинка, то я вам раджу цього не робити, <laughs> або робити це не на отакій от резині. До речі, salveua перший в Україні voge 500ds на 19-му колесі. Правда, зараз за 5 хвилин воно стане 18-м, а потім знову 17-м, ну то таке. Ну, отак от і живемо. Зараз поїдемо, я не знаю, спробуємо погрітися біля вогнища, бо треба трошечки голову перемкнути. Гостра потреба в нових добрих і гарних і світлих емоціях. Бо херових емоцій і так вистачає. Йо-моє, йо-моє. Це ужас.
Зараз 10-20 км на годинку проїдемо, покидаємо оте все гімно, яке в нас на колесах. Тому що це жопа. Я не знаю, летить. А це ужас. Хто там балансує резину, хлопці? Це, <laughs> я не знаю, нічний кошмар <laughs> балансувальника. Ми ще трошечки. Ой, О, пливе жесть. О, кошмар. Ти що, починається весна. Сподіваюся, що цей рік у нас буде таким турбулентним останнім. На полях ще мокро. Хоча місцями вже підсихає. Де пісочок, вже нормально більш-менш.
Відправившись на місце, я вже був морально готовий до грязьових ванн.
<laughs> Місцеві Карпати, можна сказати. Це, мабуть, така єдина, не знаю, висота, яка є поруч з містом. Тому що у нас, в принципі, рівнинна місцевість, але отут трошечки таке от, не знаю, на плато не схоже, але щось типа є. Височинки такі невеликі. Ну, красиво, красиво. Тут навіть неподалік є підйомник. Коли все нормально було, то на лижах каталися часто. Ну от типова місцевість, по якій потрібно їхати того, що потрібно. Блін. От, щоб ви розуміли, да? Іноді простіше просто по калюжі проїхати, то що там точно нічого не намерзло, і там, скоріш за все, ну, просто ґрунт. Тут взагалі змиває все потоками. Ну, тут така місцевість, що... Ой, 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 ой. Така місцевість, що я зараз дов'юбуюсь, <laughs> як буду багато балакати.
До речі, дорогу ще підшатав курсуючий лісовоз. Я хотів погрітися біля вогнища та посидіти на самоті, але був здивований тим, що там вже хтось відпочивав в будній день. Тому я відмовився від приєднання до столу, швиденько перекусив сам і поїхав назад. Не знаю, чи тільки в мене так, чи ні, але дорога назад по тому ж самому маршруту завжди дається простіше і швидше, але й не без порядних людей на дорозі.